Вітаю, друзі! Вівторок, вечір, я Олексій Ляшенко. Сьогодні дуже багато новин. Новини різні, від лагідних до жорстких, цікаві новини, які просто вистрілюють в тебе, новини, які тобі дають право таке подумати, задуматися, проаналізувати. Поговоримо про такі новини, поговоримо, охватимо 2-3 новини і більше розлого про них поговоримо. Це як ми робили раніше. Да? Ну, сьогодні день такий, тому що президент наш в Сполучених Штатах Америки, президент наш вже зустрівся з Келлогом, Варфоломеєм, з Рютте, з директором МВФ Георгієвою, Токаєвим, ну багато. Хай зустрічається з іншими лідерами. Ви знаєте, розмови, вони ніколи не бувають зайвими, навіть якщо вони, ну, після них мало що відбувається, тому що все, що потрібно було домовлятися, обговорювати, підписувати, вимагати і так далі, воно вже все давно обговорено. Зараз потрібно тільки, знаєте, так, просування, просування скрізь, просування, чим зараз займається президент і наша вся міжнародна команда України. І хай вони собі займаються. Ми висновки, як завжди, зробимо вже після всього цього візиту в Сполучених Штатах. Да, вже коли, знаєте, доба пройде після зустрічі з Трампом, тому що перші висновки не можна робити. Хоча все, що є оперативно, просто повідомлення оперативні новини у мене є в телеграм-каналі в моєму, який називається «Ляшенко Головне», і посилання на які є в опису під кожним відео. Хто хоче все бачити оперативно і швидко, будь ласка, заходьте і підписуйтесь на мій телеграм. А тут ми будемо більше, знаєте так, ну це не те, що філософське, а обдумано і продумано обговорювати різні ситуації. Так от почати я хочу, як завжди, знову, з гарної ситуації. Генеральний штаб Збройних сил України повідомляє, друзі. Україна вночі уразила два нафтооб'єкти у Російській Федерації та два літаки в окупованому Криму. Це Генштаб. Ви знаєте, що я не те, що бажаю, я роблю завжди повідомлення, які перевірені, які підтверджені, офіціальні і на які можна покладатися, а не просто так. В ніч на 23 вересня Сили оборони України вразили лінейно-виробничу диспетчерську станцію ЛВДС в лапках 8-Н у районі Найтоповичів, що на Брянщині. Підтверджено влучання в насосну компресорну станцію з подальшим займанням в районі об'єкта. Також підтверджено повторне ураження лінейної виробничої диспетчерської станції «Самара» у Самарській області. Повторне.
Окрім того, підтверджено влучання по двох літаках на військовому аеродромі Кача, що на тимчасово окупованій території Автономної Республіки Крим. Клас? Клас. Ще були польоти там під Московії, на Москву, але точних офіційних даних і що там було вражено, ну їх немає. Тому говорити про щось, хтось пише якийсь склад БК попали, хтось пише якийсь будинок, хтось пише якісь автомобілі. Немає точних офіційних даних. Але наші безпілотники дісталися Москви. І дістався не один безпілотник. Також є дані 15, є дані 23, є дані 17. Давайте почекаємо. Воно все стає явним. А біжати поперед батька в пекло, ну це неправильно. Тому йдемо по порядку. А по порядку це те, що я, наприклад, для себе особисто, і вже це не вчора трапилося, не сьогодні, зрозумів, що НАТО, для мене не зрозуміло, що це таке НАТО. Що п'ята стаття, як вони кажуть, я не розумію, що таке п'ята стаття. Четверта стаття, я не розумію, що таке четверта стаття. Їх активують, щось там роблять, але подій надалі не відбувається ніяких. Нічого не змінюється. Були прильоти в Польщу ракет, були вже безпілотників прильоти, вже збивали норвежські літаки безпілотники, були прильоти безпілотників в Латвію, в Румунію, в Литву. Зараз були <laughs> зальоти літаків Міг-31 до Таліна. І нічого. Поки що, ну нічого. Ну от уявіть собі, якби зараз ну хтось почав би обстрілювати Талін і вже б обстрілював цілий тиждень. І нічого, що б було з Таліном. Естонці, литовці, латиші, поляки, румуни. Я не кажу про угорців і словак, вони на чужой половій стороні. Вони готові захищати тих, хто буде вбивати вас, на жаль. Румунія і Угорщина знову приймають сторону нацизму, фашизму і диктатури. Ну, та ладно. Так от, дві події вчора. В Осло закривали аеропорт через дрони. Аеропорт у столиці Норвегії закрив свій повітряний простір з півночі за місцевим часом. Він відкрився за кілька годин. Норвезькі медії повідомили, що дрони пролетіли над фортецею Акерсхус, середньовічним замком, який іноді використовують для урядових заходів. Поліція Осло заявила, що заарештувала двох іноземних громадян за політ дронів над забороненою зоною. Увечері 22 вересня найбільший аеропорт Данії Копенгаген, Також закривали через дрони. Ось головний аеропорт Копенгагену відновив роботу після повідомлень про дрони. Повітряний простір над аеропортом Копенгагену закрили близько 20:30 за місцевим часом, після того, як у цьому районі помітили 2-3 неідентифікованих дрони. Поліція описала дрони як великі. Станом на 23:17 за місцевим часом дрони все ще перебували поблизу аеропорту. Аеропорт знову відкрився близько о 20-й годині на першу за місцевим часом. Розслідування триває. Станом на вчорашній вечір поліція нікого не затримала. Далі. Такі повідомлення. БПЛА кудись зникли, і ми не знайшли жодного з них. Поліція Копенгагена. При цьому жителі Данії та Норвегії заявляють, що точно щось бачили, але поки не можуть надати фото чи відеозаписи об'єктів. Поліція відповідає за збиття дронів. Чому не можуть поки що дати? Тому що йде розслідування у них. Поліція розслідує дрони. Ну, анекдот? Анекдот, друзі, для нас. А для них це життя. Реальне, спокійне, нормальне життя. Поліція Данії заявила, що дронами, через які закривали головний аеропорт країни, ймовірно керував досвідчений оператор. Досвідчений. Відомо, що безпілотники в Данії, я сміюсь, ну чесно. Відомо, що безпілотники в Данії з'явилися з кількох різних напрямків, а за кілька годин вони зникли. Загалом цієї ночі зупиняли роботу на кілька годин аеропорти в Копенгагені та Осло через дрони, які помітили неподалік. Ось такі повідомлення. І тут виходить НАТО. Ніхера себе! В Осло, в Копенгагені, в Варшаві, в Талліні, да? В Ризі, в Вільнюсі. Біда скрізь, в Бухаресті, скрізь. І тут виходить НАТО і заявляє: відданість статті 5 щодо захисту союзників є твердою і непохитною. Вам не хочеться сміятися? На тлі прольоту російських дронів над Європою. Вони вже над Європою літають. І от НАТО каже, ми разом із нашими союзниками використаємо всі необхідні військові та невійськові засоби для захисту себе, додають в Альянсі. Последній путь, или як там, останній путь, да? Ну, я не знаю, я хотів би заспівати. Ну. А тепер от скажіть, ми мантру, у нас мантра йде. Ну, я вже перестав чути від президента, що нас потрібно в НАТО, прийміть нас. Я вже перестав це чути. Тому що навіть якщо нас приймуть завтра в НАТО, нас не захистять. НАТО нас не захистить. Ну повірте, ні, я не кажу вже про Європейський Союз. Куди б ми не прийшли, ніхто не буде нам допомагати, як своїм. Та вони своїм не будуть допомагати. Фінляндія трясеться, болото вже там вдоль кордону.
Це бред, друзі. Тільки ми самі можемо допомогти собі і відвоювати собі волю. Більше ніхто. Допомагаючи зараз нашим воїнам тут в тилу всім, чим ми можемо. От зараз я хочу, щоб ви подивилися, що робить наш з вами дрон, який ми відправили в 58-му бригаду. Хлопці посилають іноді ось такі відео. Це я перше тут публікую, тому що там такого нічого нема. А взагалі-то я публікую в телеграм-каналі своєму роботу нашу з вами. От подивіться, як наш дрон працює на фронті. Дрон, на який ми збирали гроші і відправляли нашим захисникам. Подивіться. Подивилися? Це прекрасно. Це прекрасно. А ще наші дрони і мости підривають. І далі, і далі, і більше, і більше роблять. Я вже казав, що розмістили там роботу наших дронів і фірма Одін колись, і новинарня, ну багато. І мілітарний, багато-багато канал, телеграм-канал розмістили роботу наших дронів. І я вам дякую всім, хто нам допомагає збирати, щоб гасити комах. Це ми робимо. А що робить Європа? І НАТО, воно ж заявляє, що ми разом із нашими союзниками використаємо всі необхідні військові та невійськові засоби для захисту себе. Ось що робить НАТО. По повідомлення в Російській Федерації. В магазинах «Твоё» начала продаваться одежда Zara, Bershka и Stradivarius. Ее можно будет купить в 7 городах, включая Москву, Санкт-Петербург и Казань. Ну все, от що робить НАТО, от що робить Євросоюз. Вони повертаються в Росію. Вони працюють з Росією. Як було повідомлення, вже 132 тисячі компонентів знайдено в ракетах і в шахедах тих, що обстрілює нас Російська Федерація. Європейських. Європа торгує з ними. Ще тут пишуть про Массімо Дутті. Ну, це російська ЗМІ пише. Ну, от і все, що робить Росія. А ще Росія піднімає паніку. ТАСС, через кожні там 10-20 хвилин. Європа готовится оккупировать Молдавию.
Сообщили в СВР Российской Федерации. Европа готова. На данном этапе осуществляется концентрация подразделений вооруженных сил государств НАТО в Румынии вблизи молдавских границ, заявила СВР Российской Федерации. НАТО готовится разместить силы в Одесской области для устрашения Приднестровья. Первая группа военных уже прибыла в Одессу, сообщили в СВР Российской Федерации. А перед цим Майя Санду, президент Молдови, заявляла, причому офіційно, що Росія готовить десант в Молдову. І там парламентські вибори, і там страшне йде російська агітація, і там зараз арештовано більше 70 людей, які повністю пропагандують Росію. Ну так робить Росія. А що робить Америка? Сполучені Штати. А Сполучені Штати затримують Макрона. Поліція затримує Макрона. Ось подивіться це відео.
I know. I'm sorry, I'm the president. I'm really sorry. It's just that everything's been frozen right now. There's a border tree coming right now. I'm sorry.
If you don't see it, let me cross. How are you? Guess what? I'm waiting in the street because everything is frozen for you. The question is, are we ready for a while?
President doesn't have so much time.
No, c'est bon, c'est bon, c'est bon, les gars.
Look at me, look at me. Voilà.
Thank you. Take care. Take care. Thank you.
Подивились? Затримка Макрона поліцією Сполучених Штатів. Чому? Не можна йому там їхати. Там буде їхати Трамп. Розумієте? Все. Там не може їхати президент Франції, тому що там буде їхати Трамп. Ось це роблять Сполучені Штати. Це роблять Сполучені Штати. А що робимо ми в цей час? Ми читаємо видання «Політико», де там пишуть, що президент на таємній зустрічі, коли була зустріч зі своєю фракцією в Офісі президента, сказав, що він іде на президентські вибори на другий термін. Ну тут всі, кого не спитаєш, народного депутата, хто були на цій зустрічі, всі кажуть, президент не говорив на засіданні фракції про намір балотуватися на другий термін взагалі. Тема виборів підіймалася зовсім в іншому контексті. Ну, що це таке? Ну, взагалі не було про це мови ніякої. Що робимо далі ми? Далі ми обсасуємо мобілізацію Дениса Бігуса. І нам це так, ми сосемо її, обсасуємо. А знаєте, чому так? От журналіст і головний редактор проєкту журналістських розслідувань Бігус Бігус.Інфо Денис Бігус повідомив, що знову йде служити. Він вже 2 роки служив в патрульній службі поліції. Ну, тепер йде кудись в інше. За словами Бігуса, Вінницьке ТЦК зробило йому пропозицію, від якої складно відмовитися. Журналіст нагадав, що на початку повномасштабного вторгнення він добровільно вступив до ДСУ, відслужив 2 роки і згодом звільнився. Проте досі немає статусу учасника бойових дій, який має надати МВС. Як він звільнився, коли у нас немає терміна служби, не знаю. Ну, тому що він був просто служив в поліції. Ось і все. Я не хочу далі читати, я хочу сказати про інше. Чому ми це все обсасуємо? А для нас це диковинка. Журналіста мобілізували. А якщо у нас мобілізують якогось заступника міністра, та ми тут вішатися будемо або танцювати цілими добами. Тому що у нас несправедливість, і ми це обсасуємо. Не те, що НАТО <laughs> ніяке, не те, що допомоги нам потрібно чекати тільки від самих себе, а те, що у нас Бігуса мобілізували. А ще ми обсасуємо. Ось фото, яке виставила Ірина Геращенко. Ну, фото цікаве, я нічого не буду казати про них, просто я вам дам порівняння, щоб ви бачили і дивилися. Ось фото, що вона написала. Щоразу, коли зустрічаємося з Віктором Андрійовичем, думаю про одне. Якби українці в 2010 році не обрали Януковича і так далі, ви можете зайти почитати. І ось фото. 4 дівчинки, да, це там Климпуш-Цинцадзе, Ірина Геращенко, ну ще з їхньої фракції дві жінки, одна там, здається, була секретаркою Порошенка. Ось фото. Але мені... <laughs> Я сміюсь, от чесно, я не хочу, щоб обговорювали, не хочу, щоб читали, просто порівняйте дві фото. І ось було таке ж фото, де тут же стоїть і Катерина Ющенко, дружина Віктора Андрійовича. Але чомусь Ірина Володимировна Геращенко це фото у себе ніде не поставила. І взагалі Європейська солідарність ставить тільки оце, де немає Катерини Ющенко. Скажіть мені, чому? Ну чому? Там ще он дві жінки були якісь, я не знаю їх. З квітами якась. А у Іри квіт не було. Не було у Іри квіт, да? Ну, а тут іще й Катерина Ющенко. Вона краще поставить ось цю. Жінки, я чесно, просто от насолоджуюсь. А чому так? Чомусь мені здається, ось чому. Тому що отак. А ще в мене є фото ось цього бідолаги з таким надписом: «Сизоносий гетьман селфіть відосики. Тягніть рояль, буду пробувати». Знаєте, мені іноді, от чесно, от як люди, іноді, коли я ось бачу такого і дуже багато, а іноді бачу те, що його заставляють робити, а може він сам робить. Ну мені з цього становиться шкода. Ну чесно, ну шкода. Що б там не було, як би там не було, але він уже людина Ну, в віці. Та, йому, здається, нема ще 59. Ну, це вже вік поважний. Ну, реально, поважний вік. І де потрібно бути степенною людиною, де не можна пригати, скакати, махати, кричати скарб, я не знаю, бігати з ключем чи з молотом. Мені його іноді шкода. Ну, подивіться на оце бідолаху, цю бідолаху. Ну, він сам собі обрав такий шлях. А ми собі обираємо інший шлях, друзі. Ми собі обираємо інший шлях. Я знову показую вам цю книгу «Ціна рабства». Я вам раджу, не те, що раджу, а просто рекомендую купити її, прочитати, можливо, комусь подарувати, можливо, ще для якихось мероприятій її, може, нагорода комусь. Ну, книга дуже гарна. Я читав вже відгуки. Відгуки від наших дописувачів, які дуже і дуже гарні відгуки. Тому що книга, вона проста, вона легка, вона сприймається дуже легко, але вона дає нам розуміння нашого життя, починаючи з радянської, та ні, не з радянщини, а з переселення українців на Далекий Схід і закінчується теперішнім часом. Ще для мене, що головне, дуже головне, 500 гривень з продажу цієї книги з кожної йде на закупку дронів. А наші дрони що роблять, ви вже бачили, друзі. Я хочу подякувати вам за те, що ми разом, за те, що що б не було, але ми починаємо навіть самі ставати іншими. Ми перестали вже налітати один на одного, звинувачувати один одного. Я просто, знаєте, ну мені класно. Я вчора випустив відео про Верещук. Я вважаю, Ірина Верещук – це зло для Володимира Зеленського. Це реальне зло для Володимира Зеленського. Подивилися, правда, мало той випуск вчорашній. Але немає вже того наїзду, як було на мене. Що тільки не робили. Ти не можеш, вона в команді. Можу. І потрібно це робити. Якщо людина не приносить користі в команді, а приносить тільки зло, цю людину потрібно будь-яким шляхом прибирати від Верховного Головнокомандувача. Подивіться вчорашнє відео ввечері, там дуже цікаво. Друзі. Я дякую вам за ваші посилки. Посилайте самі. Зараз йде зима. Зрозумійте, все, що потрібно взимку. Теплі речі, Свічки окопні, газові горілки, спальники, матраси, будь-що, що потрібно для зими, шліть хлопцям. Хто знає телефони Євгена, брата мого, дзвоніть йому. Хто не знає, пишіть мені в особисті, там в меседжер чи ще кудись, де знайдете. Але в особисті я вам дам телефон. Я вам дякую за посилки. Я щиро-щиро від серця дякую всім спонсорам, хто підтримує канал. Ми разом, друзі. Ми з вами родина, сім'я і команда. Ми мафія в доброму, знаєте, розумінні цього слова. І ще величезна подяка всім, хто надсилає донати. Хто надсилає донати для закупку нашим воїнам всього, що їм потрібно. А також на підтримку також каналу. Дякую вам, дякую вам, мої любі. Я щиро дякую. Хтось вчора о 19:39 з Пумба на Монобанк перерахував донат. Велика вам подяка, друзі, за ваш шикарний донат. Григор'єву Сергію, Паршина Ельвірі, два перекази, один переказ на канал. Дякую, пані Ельвіра. Велика вам подяка. Витровій Валентині, Ковальовій Оксані, Полив'яному Миколі тисну руку 20 на 80. Дякую, друже, дякую. Жигота чи Жигота, не знаю, вибачте, Алі, Кузьміній Оксані, Пащенка Тамари, Ангельчевій Світлані, Мирошниченко Світлані, Лазебник Валерію, дякую, друже, Субота Галині, Хрущовій Тетяні, Шабітовій Галині 20 на 80, дякую вам, пані Галина, велика вам подяка. Максимчук Володимиру, два перекази, дякую вам, друже. І Каневській Людмилі, всім велика-велика подяка. До завтра. Завтра у нас прямий ефір. Завтра ми обговоримо візит нашого президента, ітоги і деякі цікаві ситуації, які відбуваються зараз у нас з нашими баранами, друзі. До завтра. Україна переможе.